Пригоди, небезпеки та справжні герої. Основою для книжки юного письменника стали слов'янські міфи. Данило розповідає, з історії пращурів він почерпнув чимало та зізнається, більша частина розповідей – то лише плід його фантазії. Загалом книжка складається з трьох частин. На їх написання автор витратив близько 2 років, збирав інформацію та вигадував сюжет. Ім'я для головного героя також обрав не випадково.
Я вирішив створити свою історію зі своїми героями, небезпеками та іншими подіями. Головний герой книги «Учень Білобога» є Данило, тому що це ім'я у перекладі з давньоєврейської мови означає «Божий суд», у чому є його призначення. Він бореться за справедливість.
Втілити мрію у життя та опублікувати першу книгу Данилові допоміг рідний дядько. Пан Євген згадує, коли вперше прочитав рукописи племінника, дуже здивувався. Говорить, в час електронних технологій таке захоплення літературою – рідкість.
Видали невеличким таким накладом, бо це таке сімейне видання, родинне. Його основна ціль – це підтримати Данила, розділити з ним радість <laughs> з приводу написання книжки, показати, що він робить хорошу справу. Потрібно ці навички розвивати в собі. Ну, сподіваємося, що він на цьому не зупиниться.
Тираж книжки всього 30 примірників. Продавати їх автор не планує. Говорить, подарує рідним та знайомим. Також один екземпляр презентує бібліотеці, де й проводять презентацію. Працівники кажуть, знайдуть для неї гідне місце.
Книга пойдет в отдел абонемента, там, где книги выдаются на дом, вот, где читают у нас много школьников, студентов. Я думаю, что эта книга будет интересна молодежи. И что примечательно, то, что мне нравится, что автор тоже молодой человек, который, в общем-то, наверное, как-то ближе знает интересы молодежи, и будут они друг другу интересны.
Після презентації свій примірник з підписом автора отримала й команда 51-го. Тоді Данило і зізнався, на досягнутому зупинятися не планує. Він вже взявся за написання другої книги, каже, презентація не за горами. Юлія Звягінцева, Іван Пономарьов. Новини 51-го.